Всім привіт! Мене звати Ліза, і це відео про те, як легко та ефективно запам'ятовувати нові слова при вивченні якоїсь мови. Отож, в першій частині я вам розкажу, як взагалі можна вивчати нові слова, не займаючись навчанням безпосередньо. І в другій частині цього відео я розкажу, як взагалі вивчати, наприклад, конкретну лексику, конкретні слова набагато легше та ефективніше. І дивіться це відео до кінця, тому що тут буде багато порад, які вам значно допоможуть і прискорять процес вашого вивчення мови. Отож, давайте почнемо. І хочу почати з першої частини цього відео, як запам'ятовувати слова взагалі без безпосереднього навчання. І почнемо з першого пункту, про який я завжди кажу, я казала це в своєму попередньому відео про вивчення англійської мови, що взагалі найкращий спосіб вивчення мови – це відсутність безпосереднього навчання. Отож, візьмемо приклад маленьких дітей. Коли вони тільки починають вчитися розмовляти, у них немає якоїсь іншої мови, на яку вони перекладають слова нові, які вони дізнаються і які вони вивчають. Отож, на мій погляд, набагато ефективніше це метод набуття мови, а не її як такого вивчення. В англомовному просторі це називають acquiring. Отож, це, умовно кажучи, набуття мови. Таку поведінку потрібно опанувати і вам, тобто потрібно слухати мову, взагалі читати, набувати інформацію. Потрібно в прямому сенсі мову споживати. Отож, ви, наприклад, можете сказати, у мене немає двох батьків, які є носіями мови, які можуть зі мною розмовляти, як, наприклад, у цієї маленької дитини. Або я не живу в країні, в якій розмовляють цією мовою, отож, у мене немає середовища, у якому дуже багато розмовляють цією мовою. Все просто. Створіть собі це оточення самостійно, створіть собі цей environment самостійно. Отож, давайте подумаємо, що взагалі робить людина, яка потрапляє в країну, мову якої вона знає погано, і вона її вивчає. Що взагалі робить людина? Тобто, як вона отримує знання цієї мови. Не беремо, наприклад, курси цієї мови, як вона натурально, знаходячись у цій середі, як вона взагалі набуває мову. Перше. Вона слухає мову носіїв та намагається спілкуватися. Мій приклад, хочете спілкуватися з носіями, будь ласка, є багато інтернет-ресурсів, наприклад, як програма Tandem. Там ви можете знайти собі по інтересам партнера для спілкування, можете переписуватися, можете знаходити друзів онлайн, з ними зідзвонюватися, розмовляти і створіть собі ту людину, з якою ви не зможете перейти на свою рідну мову. Наприклад, якщо ви починаєте навчатися зі своїм другом і ви домовляєтеся розмовляти тільки на мові, яку ви вивчаєте, ви все одно можете якесь слово сказати на своїй рідній мові. А так, якщо ви спілкуєтеся з носієм, вам, в принципі, доводиться спілкуватися мовою, яку ви вивчаєте. Далі, ми сказали, що людина, по-перше, спілкується і також навколо себе вона взагалі слухає цю мову. Що можете зробити ви? Ви можете також слухати цю мову, ви можете також слухати, як розмовляють люди. Як це зробити? Будь ласка, YouTube. Будь ласка, YouTube, тут є багато різних влогів, там, де люди розповідають про своє життя, і слухайте, слухайте, слухайте якомога більше. Тобто часто буває таке, що, наприклад, людину оточують взагалі інші люди, які розмовляють цією мовою, вона слухає, і вона, навіть маючи якісь знання в мові, вона починає автоматично розуміти, тобто не перекладати з мови на мову, а вона починає розуміти і вже думати цією мовою, коли вона дуже багато слухає. І так відбулося і у мене. Що також робить людина, яка знаходиться в просторі з цією мовою? Вона дивиться телебачення, вона читає різні газети, там, наприклад, онлайн-газети, якісь канали дивиться. Тобто у неї простір, її інфопростір, він весь у цій мові, якщо вона знаходиться в цій країні, наприклад, так? Створіть собі цей простір самостійно, почніть читати онлайн-статті різні, якісь канали, можливо, з дуже примітивною лексикою, не дуже складні, наприклад, ці відео або якісь фільми, але щоб це взагалі було у вашому процесі вивчення. І отож просто забудь про такий вислів, що у мене немає можливостей. Якщо ти можеш зараз дивитися це відео, у тебе є можливості, у тебе є інтернет, і ти можеш створити цей мовний простір собі самостійно. Ще хочу зазначити, як і зазначала в попередньому відео, головне ще дивитися той контент, який вам подобається. Тобто, який вам цікавий. Тому що, по-перше, у вас буде мотивація це робити, по-друге, якщо вам контент не цікавий, набагато легше перестати це робити. І, по-третє, також лексика, яка знаходиться в цьому контенті, який вам цікавий, вона вам буде корисною в житті, тому що якщо ви будете з кимось розмовляти, наприклад, з носієм мови, або просто використовувати цю мову, набагато ймовірніше, що ви будете розмовляти на ту тему, яка вам цікава, ніж на ту, або на ту тему, яка вам корисна, ніж на ту тему, до якої ви не маєте взагалі ніякого відношення. А тепер хочу перейти до методів вивчення слів, тобто їх буде всього 6, і я розкажу, як саме це зробити за допомогою навчання. Тобто, перше, що я розповідала, це про споживання мови, набуття мови, а зараз ми будемо саме про активне навчання. Перша порада для вивчення слів – взагалі вчи слова в контексті. Тобто ми, коли ось зараз ти мене слухаєш, я ж не розмовляю окремими словами, я розмовляю словосполученнями, виразами, реченнями, тобто це все складає в мову. Не тільки слова, це словосполучення. Кожне слово може мати дуже багато значень, особливо, наприклад, в англійській мові просто неймовірна кількість значень, тому краще за все вчити в контексті для того, щоб розуміти значення цього слова. Також, якщо ви знайшли якесь слово, яке хочете вивчити у якомусь реченні, і ви маєте його контекст, ви можете попрактикуватись і позмінювати в цьому реченні, наприклад, інші члени, наприклад, там підмет, присудок, всі члени змінювати, практикуватись, але єдине, що не змінюєте, це слово. Таким чином ви утворите багато різних речень з цим словом, ви попрактикуєтеся і ви будете знати, в принципі, де його взагалі вживати, для чого вам воно потрібно. Друге. Спробуй слухати під час читання і читати під час слухання. Тобто це працює в два боки, vice versa.
Перше, це коли ви читаєте якусь книжку, будь ласка, вмикайте аудіокнижку. Це вам допоможе сфокусуватися на читанні, тобто бувають такі моменти, коли ми починаємо думати про своє, просто йти по словах, і це взагалі неефективно, а коли в нас взагалі мозок зайнятий, ми і слухаємо, і читаємо одночасно, то набагато складніше почати думати про щось інше, ми набагато більш сфокусовані на тому, що ми читаємо. Також слухання аудіокниги вам допоможе знати вимову слова, яке ви щойно прочитали. Вимову, наприклад, якогось невідомого слова, ви вже будете його знати, тобто ви вже будете його читати правильно, як це роблять носії. І те ж саме відбувається навпаки. Наприклад, коли ви дивитеся відео в Ютубі або якийсь фільм, ви вмикаєте субтитри тією ж мовою, яку ви вивчаєте. Наприклад, на Ютубі ви дивитеся відео англійською, ви включаєте англійські субтитри, українські субтитри, в принципі, не дають ніякої ефективності цьому процесу. Краще вмикати англійські субтитри, тому що якщо ви слухаєте і якщо ви не розібрали якесь слово, вам невідоме, ви одразу зможете його побачити в субтитрах, ви зможете його звідти витягнути і далі вивчити. Тому слухайте аудіокниги під час читання, і коли ви щось слухаєте, читайте скрипт до цього або й субтитри. Так ви будете синхронізувати вимову з читанням, і це допоможе одночасно і з вашим слуханням, і з вашою власною вимовою. Створюй до слова взагалі якісь асоціації, тобто додавай контекст самостійно. Важливо, щоб воно у вас з чимось асоціювалося. Наприклад, коли ви вивчаєте слово «дерево», потрібно його вставити в контекст. Наприклад, і ви уявляєте це собі, наприклад, ви вчите слово «дерево», і вам потрібно уявити велике дерево в густому лісі. Тобто, розумієте, ви створюєте контекст, ви створюєте асоціацію. Якщо дуже гарно, якщо це якийсь предмет, і ви можете легко його уявити, беріть його, створюйте до цього слова у себе в голові якийсь задній план, робіть асоціацію, можливо, робіть з цим словом щось дивне, але щоб вам просто запам'яталася картинка. Особливо, якщо ви візуальний учень, є декілька типів учнів, деяким краще візуально навчатись, деяким через слух, деяким щось робити, а якщо ви навчаєтеся візуально, то це вам дуже допоможе вивчати слова, тому що у вас буде візуальна якась картинка та асоціація пов'язана з цим словом. Четверте, не фокусуйся на абсолютно всіх невідомих словах, якщо їх багато. По-перше, бери той контент, наприклад, ту книжку, у якій у тебе не занадто багато невідомих слів, тому що якщо це через слово, в ідеалі, якщо це кожне шосте слово, або взагалі, щоб не мати стресу, щоб зробити процес найбільш комфортним та задоволенням, щоб це було там Ну, не дуже багато слів, наприклад, не дуже багато слів, там, наприклад, ну, я не знаю, 5-10 на сторінку і все. Ось тоді процес буде взагалі не стресовим, а вам кайфовим, і слова будуть вивчатися легко. Якщо читаєш книгу, не виписуй абсолютно всі невідомі слова. Лише тоді, коли слово тобі зустрічалося вже не один раз. Бо коли тобі слово просто зустрічається один раз, і ти його потім вивчаєш якимось чином, заучуєш, якось стараєшся, то якщо вам потім це слово не зустрічається знову, то скоріше за все ви його просто забудете, тому що взагалі найкращий спосіб вивчення слів – це доведення їх до автоматизму, коли ми їх багато разів зустрічаємо, і тоді вони в нас вже запам'ятовуються повністю. Отож, не варто взагалі витрачати час на слова, які ти просто забув. П'ята порада – це взагалі розділяй слова на менші частини. Тобто, наприклад, в німецькій мові є дуже складні слова, які складаються з двох або навіть з трьох слів, тобто потрібно максимально спрощувати собі вивчення і розділяти слова на частини, і створювати асоціації, коли ви поєднуєте ці маленькі слова. І звідки взагалі найкраще знати, найкраще за все знати взагалі, від чого походить це слово, яке ви вивчаєте, від якого іншого слова. І тоді у вас все буде по такій павутинці іти, і все буде поєднано. Далі, якщо в тебе вже достатній рівень, дізнавайся значення складного слова тією мовою, яку ти вивчаєш. Тобто не перекладай його, а дізнавайся значення. Тобто для того, щоб також створювалася ця павутинка, поєднання слів, поєднання значень саме в цій мові, а не просто шлях від твоєї мови, від слова в твоїй мові до слова в іноземній мові. Щоб це йшло не ось так, а щоб це йшло павутинкою ось так. Щоб все було поєднано. Тобто дивися значення, краще за все в словниках, де тією ж мовою пояснюється значення складного слова. Наприклад, для англійської я використовувала словник Cambridge і знайди словник, який буде на потрібній для тебе мові. Наприклад, у кембриджському словнику ви знайдете не тільки пояснення для слова, а ще й синоніми і взагалі слово в контексті, що є дуже цінним, ви можете знайти слово в контексті і поєднані слова, тому я дуже рекомендую кембриджський словник. І, в принципі, на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на мій канал і ставити дзвіночок, тому що якщо вам сподобалося це відео, дуже велика ймовірність того, що вам сподобаються мої інші відео і наступні, тому не забувайте про підписку і дзвіночок. А також, якщо вам цікава тема англійської, у мене є інше відео на каналі про англійську мову, про її вивчення. Якщо ви його ще не дивилися, будь ласка, подивіться, воно дуже корисне. Я його дуже рекомендую, там моя історія, як я вивчила англійську до рівня fluency, до вільного спілкування. І також є відео про Notion, який ви можете використовувати для навчання, а особливо для вивчення мов, і він також дуже корисний. Також я дуже часто знаходжуся в Інстаграмі, ще в посиланні я прикріплю свій Pinterest та TikTok, якщо комусь цікаво, але основна моя сторінка в Інстаграмі, я там з'являюся дуже часто, якщо вам цікаво моє життя, будь ласка, Переходьте, дивіться. Я вам дуже дякую за всі коментарі та підтримку, які отримала під минулими відео. І знову дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. Всіх люблю!